Одесити в червоній формі. один нуль на їхню користь. Закидає лівий крайній з позиції лівого крайнього Даніл Пацалюк. Мали собі срібні медалі національної першості. Йде в обіграш Олексій Павленко. Красиво забиває молодий розігруючий. Скільки ж п'ять у Єгора Бабіна. Закидає, закидає після вривання Денис Саварин. Олександр Колесников. Рогожин. Проба повторити кидок від Дениса Саварина. Сейв Романа Дендеберя. Де ж підбирання? Залишили в лінії. Відпрацював весь матч Єгор Бабін. Ну, фактично, значною мірою сьогодні Євген Марченко змінив склад. І знову немає підбирання Одеси. Що ж за проблема з цим? А різниця в рахунку десять вісім. Даніл Пацалюк заробив семиметровий. Відбиває Степан Спісак підбирання Олександра Колесникова, але вправно зіграв центральний захисник Одеса. Зараз пішов пас в лінію на Вадима Лисого. Передачу віддав. І двохвилинне вилучення. Вадим Лисий вибиває. Семиметровий. Даніл Пацалюк. Ще один сейв! Закинули. Знову сейв від Романа Дендебері. Ось його фірмова передача. Точно в руки партнери. З Павленко на лівому півсереднього в центрі Рогожин. Павленко. Рогожин. Рогожин! Чудовий кидок у дев'ятку з опори. Єгор Бабін в лінії. Отже, Одеса вже в повному складі. Класно зіграв один в один, перегравши. Спроба пройти через центр. Невдало. Громко, обманний кидок, далі спроба через захист. Роман Дендеберя відзначився сейвом. Віктор Маломан. вісімнадцять чотирнадцять на користь Одеси. В розіграші. По ходу першого тайму сьогоднішнього матчу СКА Львів зумів відіграти відставання, навіть вийшли вперед одинадцять десять. В захист до того моменту, як львів'яни розіграли. Віктор Маломан, і це Олександр Павленко. З реалізацією Олександра Колесникова. Кидок Рогожина, підбирання і відправляє м'яч у сітку. Віддавав в лінію, але з ударом від підлоги. І ще одна втрата у СКА Львів. Знову швидкий перехід. Даніл Пацалюк виходить на ворота Степана.
Перехоплення від Олександра Колесникова. Тіміш. Тіміш. Тіміш класно зіграв, стягнув на себе кількох захисників і віддав лінію на Вадима. Перебуває у затінку. Більше. А в центрі уваги опиняється Колесников. Зараз Саварин чудово взяв на себе двох гравців, віддав на партнера і з його передачі забиває Олег. Кирило Рогожин в центрі розвертається на Тіміша. Потрібно атакувати. Судді попереджають про пасивну атаку. Один пас. Друга передача. Потрібен кидок. Здалеку спроба від Рогожина двома руками. Впевнено відбиває Вадим Леонтьєв. Можемо бачити в, ліво, в лівому нижньому куті екрану. А, із два гравці з П С Ж, Стайнс та Байнс. Семиметровий забиває Вадим Леонтьєв. Метр грає в центрі оборони разом із Колесниковим. Одеса активно захищається високо, пресингує суперників. Але виходить з-під цього Олексов. Олексов, передача на Маломана. Олексов. Маломан набігає. Николюк. Ніби спиною до нього перебував. Кидок. Ні, не було кидку. Обманний рух. Забиває Артем Громко. Ізмаїл СКА Ш В С М. Також на YouTube сторінці Федерації гандболу України. Дивіться гру Спартак Ш В С М. Схоже, була навмисна гра ногою. сім секунд до кінця. Одеса здобуває впевнену перемогу над СКА Львів. Команда Євгена Марченка.